День дошкілля — гарне свято, всіх ми хочем привітати, бо садочок — це наш другий дім. І директор тут керує всім, щоб всі
Я щоранку йду в садок зустрічати діточок, а вони, мов пташенята, починають щебетати. Наш веселий добрий сад подружив усіх малят.
Сьогодні ми святкуємо дуже гарне свято — День дошкілля. Це свято всіх людей, які присвятили своє життя вихованню дошкільнят. Тож вітаємо всіх працівників дитячого садочка з цим чудовим святом!
Вранці сонечко встає, дітям спати не дає, в кожне загляда куточок, кличе їх у дитсадочок. І веселі малюки ідуть в садочок залюбки. Тут щодня подій багато, для малят садок — це свято. Що таке наш дитсадок? Дім веселий для діток. Дуже дбають тут про нас навіть в нелегкий цей час. Подяка щира і палка усім працівникам садка. Привіт ви пісню від діток про наш улюблений садок.
Ручки вгору.
Світ з дитинства починається, вже весна і певно не чудово. І малята відкриваються двері чарівні на дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває день чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка В родині не буває дітей чужих. У садочку затишно завжди. Тут навчають мудрості, добра. В серці залишають назавжди світ казок, любові і тепла. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Наші діти дуже люблять свій дитсадок. А як же не любити в садочку співати, танцювати, виконувати фізкультурні вправи? І ось сьогодні наші малята продемонструють свої здібності.
Щоб рости, гартуватись, стати міцнішими, як броня. Фізкультурою займатись треба, друзі, нам щодня.
Кожен ранок до сніданку ми виходимо на зарядку. Там немов ми звірята, мавпенята, жабенята. Фізкультуру полюбляємо, бігаємо, стрибаємо і там м'ячом граємо.
Ось тому в садочку в нас праве просто вищий клас. І зростаємо в дружному колі, всі веселі і здорові.
Зараз наші діти виконають спортивну руханку «Здорова родина».
Сонце світить угорі, біжимо на місці всі. Ти як м'ячик пострибай, з нами весело давай. Ми спортивна вся родина, дружна, сильна і єдина. Є зарядка в нас щодня, любимо спорт і ти, і я. Ручка вгору, інша вниз. Хто тут спритний, подивись. Кожен рух у нас чудовий, дух спортивний і здоровий. Ми спортивна вся родина, дружна, сильна і єдина. Є зарядка в нас щодня, любимо спорт і ти, і я. Присідаємо раз і два, вся спортивна дітвора. Потягнулись до зірок, сміх летить у дитсадок. Ми спортивна вся родина, дружна, сильна і єдина. Є зарядка в нас щодня, любимо спорт і ти, і я. Ми спортивна вся родина, дружна, сильна і єдина. Є зарядка в нас щодня, любимо спорт і ти, і я.
Зараз наші малюки вам заграють залюбки. Ми навчались довгий час, щоб порадувати вас. А щоб у нас в садочку діти не сумували, веселий наш оркестр ми їм подарували.
Наші малята дуже кмітливі, розумні, дуже гарні. Вони талановиті. Подивіться, як вони гарно вам співали, чудово грали на музичних інструментах. А найбільше вони люблять танцювати. Тож зараз малята наші затанцюють веселого таночка.
Нумо всі, малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. На сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки піднімайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем і образом, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
У садочку співа, сміх, головне для нас у всіх те, що ми в садку зустрілись і назавжди подружились.
Що таке?
Що таке наш дитсадок? Це пісень, дзвінкий вінок, друзів, радісний гурток і цікавий світ казок.
друзів, радісний
Рідній Україні, нашій батьківщині, ми пісні співаємо і усім бажаємо, щоб щасливі були діти, щоб усі могли радіти, щоби сонечко світило, щоби люди всі дружили. Будуть всі щасливі діти в Україні, чемними зростаємо, разом закликаємо, щоб щасливі були діти, щоб усі могли радіти, щоби сонечко світило, щоби люди всі дружили, щоб щасливі були діти, щоб усі могли радіти, щоби сонечко світило, щоби люди всі дружили.
На цьому наше свято закінчено. Ще раз вітаємо всіх працівників нашого садочка та наших любих вихованців зі святом Днем дошкілля. Бажаємо щастя, здоров'я та мирного неба над головою.